Для того, щоб підключити монетизацію на вашому YouTube каналі, необхідно лише 4 параметри: 1000 підписників, 4000 годин переглядів за останній рік, двоетапна перевірка і відсутність порушень, блокувань, страйків.
І ось як це виглядає на моєму другому каналі. Тут ще немає монетизації, але бачите, ось чітко видно умови. Треба набрати 1000 підписників. За рік 4000 годин переглядів, або можна за 90 днів 10 мільйонів переглядів шортс. І також основні вимоги – це двоетапна перевірка і не порушувати ніякі правила спільноти. Коли ви маєте всі ці пункти, можете чекати лист від YouTube або самі натиснути, щоб вам надіслали лист, і ви далі могли, власне, підключати монетизацію.
Коли ви виконаєте всі ці умови, ви отримаєте лист, що так, ваш канал вже набрав необхідні показники і ви можете підключати монетизацію. Далі ви проходите три етапи перевірки заповнення даних. Я показував на каналі вже це, як це робиться. І протягом місяця все це вас перевірять, і ви почнете отримувати монетизацію. Не розраховуйте, що це будуть великі суми. Я на каналі регулярно показую свої власні показники, хоча вже не один рік веду канал, в мене досить дорога тематика. Все одно це приємний бонус, не більше. А ось як заробляти вже з перших відео, можете навіть не чекати монетизації. Дивіться, ось я розказав в цьому відео.